Привіт усім! Я сьогодні попідчищала трошки у кролів. У них ніколи так не буває, щоб багато. Підчистила, посипала йодокліном, обробила кліточки. Наша полтавочка. Зараз покажу малюків. Старші кроленятка вже відкрили оченята, а мале ще дуже маленьке. І ці кроленятка шустріші вже підскакують, а воно ще не дуже активне, ще маленьке. Ось ці вже такі здорові бутусики, а воно ж менше. Але я так думаю, воно їх наздожене по росту, наїдяне. А вони такі здорові проти нього. Одного я боюся, що вони вже відкрили оченята і будуть за кролицею скоро виходити з гнізда, а воно буде тут залишатись. Так як, ну, вони на 5 днів старші. Це йому треба посидіти ще в гніздечку. Але ж боюся, щоб воно само тут не залишилось. Ну, щось так, наче показало, що оченятко відкриває. А, ні, ще ні. Ще йому дня 3 треба. Ну, надіюсь, що все буде хорошо. Воно і так молодець, вижило в прийомній сім'ї. Попалась хороша прийомна мама, да, Полтавочка? Заглядає. Заглядає, чи я їх не забираю. Ось такий прийомиш росте. Да, сильно замітно, що ці все-таки такі здорові проти нього. А воно маленьке. Ой, вушка вже висять. Цікаво, які вони будуть. Вона полтавка, а він же французький баранчик, батько їхній. І цікаво, які вуха будуть. Ну, поки що ось так вони висять. Ті вушка гарненько.
Може, будуть висіти вушка, а може й стояти, як у мамки. Ну, це побачимо ми. Ось такі кроленятка ростуть. Так. Тут я сіно старе повикидувала з кормушок у кролів тут було. Між Кнопкою і Фроською воно вже давно лежить. А я ж їх перевела на гранулу. Да, Кнопуся? Кнопуся, улибуся. Улибається. Відпочиває вона від своїх діток. Трошки поправилася. Кнопочка. Ось її дітвора. Ану, тікай, бо впадеш. Тоже підросли без мамки. Трошки відгодувалися. Да, малявочки. Гарненькі кроленятка. Їм ще немає 1,5 місяці. Ось такі гарненькі. П'ять штучок. І ці вже дорослі. Бистро ростуть, гарно їдять. Є такі ручні, а попадаються такі якісь диковаті, хоч ми їх і всіх завжди трогаємо, гладимо. Просто є такі, що люблять, коли їх чухають, а є не люблять і тікають. Ось, наприклад, наш Черниш. Він дуже любить, коли його чухають, він сам підходить. Ось, ось, вже кошенятко прийшло і вже хоче, щоб його чухали. Чернишок наш. Пробувала ще раз Фроську до нього кидати. Фроська щось не в охоті, мабуть. Але ж хочеться, щоб Черниш був папкою. Бо в нас ушастик вже багато раз папа. Хочеться, щоб Чернишик був. І від Маврика вже скоро повинні бути кроленятка у Дайнеріс. Так, посунься, все, давай. <laughs> Посунься.
Що ти, ушастику, теж хочеш, щоб почухали тебе, да? Ушастику нашому вже більше року. В прошлому році мені його подарували на день народження. То він у нас здоровенний кріль. Але я дивлюся, що, ну, він якийсь такий трошки коротенький. Ось, наприклад, мавр. Зараз покажу мавра. Мавр, він набагато буде більший кріль. Ось. Він довгий, такий, ну, з великих кролів. Він такий довжелезний. А ушастик він такий коротенький. Коротенький, кругленький. А маврик буде здоровенний кріль. Гарний. Ну, мені подобається і ушастик, і маврик. Ось замок не закривається. Ось такі справи в нас. Наша дайнеріска. Це вона должна скоро окролитися від маврика. Цесарочки гуляють, випустила їх вранці. Дощик закінчився, і я їх випустила. У нас сьогодні дощик прийшов. Погода така хороша. Не жарко. Перший дощ за літо. Але таке, чи він нужен уже, чи ні. Ну, якийсь бурячок та морквинка підросте. Ось такі справи. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!